Членів Радбезу Російської Федерації збирають на оперативне засідання для обговорення вчорашніх подій у Брянській області. Там, нагадаю, окупантам привиднівся захід української диверсійно-розвідувальної групи. Речник Путіна Дмитро Пєсков повідомив, що нарада пройде у закритому режимі. Головне питання, цитую, теракт у Брянську. Ворог і надалі продовжує штампувати пропагандистські повідомлення про боротьбу із колективним Заходом, із київським режимом, із нацистами і навіть схибленими в їхній уяві націоналістами. Про націоналізм будемо говорити далі. У нашій студії Олег Медуниця, новообраний керівник Організації українських націоналістів Б. Пане Олеже, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Слава Україні! Головний наратив росіян, який вони поширюють, це от, власне, про те, що ми згадали.
Героям слава.
Це боротьба із фашистами, нацистами, націоналістами за їхнім уявленням. Це, виходить, боротьба із вами?
Ні, це боротьба з усіма українцями, бо в їхніх прес-повідомленнях, інформаціях націоналістами, бандерівцями, радикалами взагалі виходять всі Збройні сили України, будь-які військові формування, які протидіють російській агресії. Тому бандерівець – це вже така от риторична назва з боку Росії будь-яких українських мілітарних формувань, які протидіють російській агресії. Ну і це, очевидно, може так і є, тому що саме Організація українських націоналістів була тією силою, яка підняла військовий прапор боротьби з усіма імперіями. І, власне, ОУН була створена у 29-му році як організація з української військової організації. Євген Коновалець, який пізніше був в Роттердамі вбитий російським агентом, підняв прапор військової і політичної боротьби проти всіх окупантів. Він, до речі, був громадянином Литви і вів не тільки антибільшовицьку, антимосковську боротьбу, а й антипольську, бо тоді частина України була окупована Польщею. І тому українські націоналісти завжди виступали за створення української самостійної соборної держави, вільної від будь-яких окупантів.
Пане Олеже, давайте якраз до історії повернемося. Організація українських націоналістів українського суспільства асоціюється в більшості це із національно-визвольною боротьбою, із браком зброї на той час, із підпіллям. Що спільного тодішня ОУН має із теперішньою, яку ви очолили?
Ну, власне, ми є правонаступником, ну, не правонаступником, ми є тією організацією українських націоналістів, яка була створена в 29-му році, тією організацією, яку очолив Степан Бандера, коли створив революційний провід ОУН. І, власне, ми знаємо, що тоді був розкол, який на даний час фактично подоланий, бо у нас немає абсолютно ніяких суперечностей на даному етапі із Мельниківською частиною ОУН, з Богданом Черваком, головою ОУН Мельниківської, ми постійно проводимо спільні заходи. У нас абсолютно і цілковите спільне бачення на ті процеси, які є в Україні. А наші закордонні частини ОУН, які після Другої світової війни були в еміграції, власне, створили і фасадні структури, громадські організації, і мілітарні структури. І, власне, вони і продовжували цю боротьбу Організації українських націоналістів, яка була розпочата ще до Другої світової війни. Вони вже закінчили в співпраці з нашими західними союзниками, наприклад, створивши антибільшовицький блок народів.
Це ми про антибільшовицький блок народів поговоримо, але про саму діяльність Організації українських націоналістів. Головною метою на тодішній час це була боротьба, участь у воєнних діях.
Головною метою було створення української самостійної соборної держави в різний спосіб, в тому числі збройна боротьба, так.
А її інструментом, зокрема, участь в збройних формуваннях і в боротьбі. Який відсоток ваших членів зараз воює в лавах ЗСУ?
Ну, мені важко сказати, але це сотні людей. Ми не робили якогось військового формування спеціального. Наші члени організації воюють в різних родах військ і воюють так само і наші фасадні структури, тобто ті організації, які були створені Організацією українських націоналістів, наприклад, Спілка української молоді, Молодіжний націоналістичний конгрес. Ну, власне, у нас дуже тісна співпраця з Пластом, ну, Бандера був пластуном, і ми пластунів так само вважаємо, і дуже багато пластунів є членами організації, і так само воюють.
При вашій організації було створено військову референтуру. Чим вона займається?
Ну, вона завжди була, але зараз вона після останнього збору, це така чільна позиція в нашій діяльності. Ну, насамперед ми забезпечуємо діяльність наших членів організації, це волонтерська допомога, це допомога засобами зв'язку, прилади нічного бачення, старлінки, військова амуніція. Для цього ще в 1973 році, для збройної боротьби в 73-му році, підкреслюю, тодішній провідник ОУН Ярослав Стецько створив Фонд оборони України. Цей фонд оборони України накопичував ресурси, і, власне, під час відкритої фази агресії ці ресурси були використані в першу чергу для забезпечення нашого членства, яке знаходиться на фронті.
Про Ярослава Стецька ми теж ще будемо говорити і про його наративи. Але ви згадали про розкол 1940 року. Для істориків залишимо це питання, розкол чи не розкол. Давайте приймемо тезу про те, що тоді була така необхідність, оскільки було дві організації, так би мовити, одна організація діяла тут, крайова організація на теренах України, інша була, провід був в Європі, бо так складалося, треба було урядувати звідти.
За кордоном.
Ну і відповідно для того, аби було ефективніше керівництво, було двоє представників, один із них Коновалець, інший Мельник з'явився.
Власне.
Для чого зараз в Україні дві організації – мельниківців і бандерівців, навіть якщо ви співпрацюєте?
Ну, це історична тяглість, яка залишилася ще з тих часів, але ну, це абсолютно не... Ми не конкуруємо. Тобто, ну, так воно є. Ми, наприклад, не реєструвалися.
Угу.
Вони зареєстрована організація. Ми не потребуємо, ми ніколи не реєструвалися. Ні за польської влади, ні за радянської. Ну, і зараз є ми такою структурою, якою дуже багато різних фасадних організацій, благодійних фондів. Там, ну,
А хто з вас більше перейняв роль цієї організації, яка є крайовою і тут займається діяльністю, а та і інша, яка за кордоном?
знаєте, залишимо це для істориків, я не хочу там <laughs> якось конкурувати чи говорити якісь чи компліменти, чи навпаки. Ну, у нас дуже запросто зареєструвати громадську організацію. І коли Організація українських націоналістів при славної пам'яті Слави Стецько перенесла свою діяльність в Україну, це було 92-й, третій рік, то виявилося, що вже у нас деякі спритники нареєстрували Організацію українських націоналістів згідно чинного законодавства.
Угу.
І ми, як та організація, яка фактично веде свою відлік своєї діяльності ще від Коновальця, то нам просто, ну, ставати там 21-м ОУНом було просто, ну, не зовсім правильно. Тому ми ведемо свою діяльність так, як ведемо.
А зареєструвати партію Організацію українських націоналістів Б?
А ми і партії навіть були, і, на жаль, ці партії були використані в тому числі проти націоналістів, ну, наприклад, на виборах Кучми і на виборах Ющенка. Тому ми пішли іншим шляхом. Ну, у нас був такий період, коли організація створила Конгрес українських націоналістів.
Угу.
І фактично це була партія політична при Організації українських націоналістів, але ми мали декілька націоналістичних партій в Україні, і почалась конкуренція і взаємопоборювання за націоналістичний електорат, за владу.
А як ви, до речі, би окреслили ваші взаємини зараз із іншими націоналістичними силами, скажімо, Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» чи з правим сектором?
Ну, розумієте, ми не боремось за владу. Ми політична організація, але нас цікавить політика в сенсі управління суспільним розвитком,
Тому я вас і запитала про політичні партії. Чи ви плануєте?
в сенсі політики української держави, освітньої, військової, міжнародної. Нас не цікавить політична боротьба, бо ми не претендуємо на владу.
Угу. Тобто у виборах ви не плануєте брати участь?
Ми не беремо участі у виборах, ми надпартійна структура, у нас є члени різних політичних сил. Ми заохочуємо наше членство, щоб воно ставало владою, бо тільки коли при владі український націоналіст, український націоналіст може ефективно досягати своєї програми.
Але разом з тим ми намагаємося, щоб і націоналісти між собою не конкурували на виборах.
Угу. А ви знаєте, вже ми помічаємо останнім часом, як суспільство трансформує своє сприйняття щодо націоналізму, навіть подивитися, навіть «Батько наш Бандера, Україна мати», як виконувала молодь і так далі. Для вас найбільш визначальним у цій трансформації що є? Що ви найбільше би відзначили?
Ну, ми тішимося цим, бо ми вважаємо, що це результат нашої роботи, роботи нашої організації, коли бандерівцями стали мільйони українців, коли російський окупант підходить до хлопчика і питає в Запорізькій області: а ти знаєш, що ти знаєш про Бандеру? А він йому відповідає: це батько наш.
Угу.
От ми страшенно цим тішимося, і ми розуміємо, що це результат в тому числі нашої діяльності. І тут в Україні, коли організація перенесла свою роботу, і наших молодіжних структур, і просвітницьких, і нашої там, ідеологічної референтури, і видавничої, коли ми це все тут, цей пласт націоналістичних класиків видали, перевидали і поширили по всій Україні. Бо до моменту широкомасштабної агресії організація вела широку роботу тут в Україні. І ця робота ніколи не була непоміченою спецслужбами Російської Федерації і тими представниками Росії, які завжди були в українській владі.
Угу.
Ну, наприклад, той самий газета «Салон Дону і Басу», да, там просто якісь фантастичні історії були про бандерівців, які співпрацювали з фашистами. І тодішня київська влада це фактично толерувала. І фактично там, де бандерівці мали найменші впливи, зараз ми бачимо найбільшу опінію українській державі.
Бандерівці мали плани не лише на Україну, але і на поневолені народи Московією. І цей антибільшовицький блок народів, про який ви згадали, це був один із проєктів Організації українських націоналістів для того, аби боротися за свободу поневолених народів московським режимом. Що ви робите зараз у цьому напрямку, щоб продовжити цю традицію?
Коли ми боремося за свободу поневолених московським режимом народів, ми боремося в першу чергу за свою свободу. Бо ми вважаємо, коли впаде Московська імперія, тоді комуністична, тоді українська нація буде на декілька поколінь захищена від цього небезпечного агресора.
Угу.
Тому, власне, організація створила АБН, антибільшовицький блок народів, ще в 1943 році. До його складу входили полонені з радянської армії різних національностей. Після Другої світової війни цей проєкт став ширшим. Він був таким фронтом поневолених народів і колишніх країн соціалістичного табору. Це були і угорці, і чехи, бо ми пам'ятаємо, як там радянська влада придушила повстання в Будапешті і в Празі. Це були і китайці, представники Гоміндану, які втекли від комуністів і зараз фактично створили свою державу на Тайвані. Я от чітко пам'ятаю покійну Славу Стецьку, яка там в 90-х роках декілька разів літала на Тайвань і вела там перемовини з лідерами Гоміндану, політичної сили, яка фактично створила тайванську державність.
І зараз цей проект, він набуває неабиякої актуальності. І, власне, цей наш посил до українських урядових чинників, що треба це відроджувати, що має бути це на порядку денному української політики, щоб Україна вела роботу по визволенню поневолених Росією народів від московського ярма.
Угу.
І це не тільки чеченці, це в першу чергу татари, башкіри. Це ті народи, які, ну, це багатомільйонні народи. Вони зберегли свою мову, вони зберегли свою ідентичність. І зараз фактично кращих представників цих народів Росія утилізує, умовно кажучи, в якості гарматного м'яса на сході України.
Угу. Ви згадували про Ярослава Стецька, у нього була праця «Київ проти Москви».
Так.
І це стало одним із гасел Організації українських націоналістів. Поки що ми живемо, на жаль, в таких умовах, поки Москва проти Києва. Як задовго, на вашу думку, ми перейдемо до наративу Стецька?
Ні, ну, ми як організація, ми цей наратив нікуди не дівали, ми завжди були послідовно антимосковською, антибільшовицькою і антиросійською організацією, бо абсолютно обґрунтовано вважали Росію нашим найбільшим ворогом, що, власне, і сталося за останні 7 років. І ми завжди намагались переконати саме державні чинники, тобто представників влади, що це найголовніша небезпека. Як нам це вдалося? Ну, з різною долею успіху, але коли почалася відкрита фаза війни, саме перші українські націоналісти стали проти Москви. Саме перші українські націоналісти прямо з Майдана взяли руки в зброю, встали в батальйон Кульчицького, тоді ще він був живий, і поїхали під Слов'янськ боронити українську державу, коли це не могла робити українська армія, деморалізована в той час. Тому ті люди, які були за нами, вони свою місію виконали в небезпечний для країни час.
Перемога для Організації українських націоналістів Б, яку ви очолюєте, це що?
Це розвал Росії і створення української самостійної соборної держави на всіх українських етнічних теренах.
Я вам дякую за розмову. Олег Медуниця, новообраний керівник Організації українських націоналістів бандерівців. Правильно?
Абсолютно.